Ютуб, всім привіт! Знімаю на телефон, можливо, буде поганенький звук. Ну, такий, як, що маємо, то маємо. Хлопці, хочу продати частину своєї пасіки. От, значить, що я вам хочу запропонувати? Давайте подивимося. Значить, дивіться, у мене є десятирамкові вулики і є шестирамкові вулики. Тобто я їх продаю з сім'ями. Може, когось із вас зацікавить. Сім'ї нормальні, можна працювати. От, значить, що входить в комплект і яка ж ціна? Тобто, ну, ось для прикладу, ось ось стоїть комплект. От, ну, ось все. Значить, буде у нас, виходить, дно із сіткою, буде у нас льотковий загороджувачі два штуки, буде два поролона для перевозки, буде корпус, уже скручений, буде із саморезами, все як положено, ну, сім'я продається. Пилкоулавлювач буде, буде криша і буде силіконова клейонка. Ну і всередині ж, понятно, вже буде сім'я на десяти рамках. Ну, десять, десять рамок плюс сім'я. От. Значить, що е, по ціні? Значить, е, якщо продавати просто сім'ями без вуликів, дві з половиною тисячі гривень. Хлопці, менше не буду продавати, в мене нормальні бджоли, я то есть не хочу. От, якщо берете з е, вуликом, значить ціна сразу дві тисячі гривень. п'ятсот гривень сразу це на сім'ї роблю знижку. Щоб купити отакий комплект вулика, то що я тільки що розказав, це тисяча сімсот. тисяча сімсот. Я готовий вам зробити таку знижку. Тобто, умовно, якщо лю-, тобто, ну, рахуйте там уже далі самі, беріть калькулятори. Значить, один вулик з сім'єю з усіма компонентами три тисячі двісті гривень. Це такої ціни ви не, не, не знайдете, це просто супер. Плюс, е, якщо комусь потрібно, я можу продати магазини з сушиною. Є з вощиною, є з сушиною, можемо там зробити асорті. По ціні договоримося, також буде дешевше. Тобто, якщо ви починаючий бджоляр, от, і у вас там, ви хочете почати, будь ласка, ви купляєте сразу сім'ю, сразу перший рік будете качати мед. От, ну, якщо у вас будуть взятки і всі діла. От. Не треба нічого розбивати, ніяких пакетів, тобто у вас сім'ї готові до медозбору будуть повністю. От. Також на продажу є шестирам, таких сімей десь порядка сотні, мабуть, продам. Може сто двадцять, може сто п'ятдесят продам, побачимо. Тобто три тисячі двісті гривень з вуликом. З вуликом. От. Також, хлопці, є така комплектація шестирамочників. Вони такі замурзані, правда, стоять на асфальті, дощі йдуть. Значить, що входить в комплект? Входить дно, входить сітка, в дні вже буде прикручена, буде льотковий загороджувач, буде трьохсотий корпус, буде дашок. Ціна такого там тисяча чотириста шість з копійками. За тисячу двісті віддаю. Отаких теж під сотню, трохи може більше. От. Кого зацікавив, а ще, хлопці, знаєте, що хотів показати? Ну, можливо, я не скажу, що для ледачих, я називаю таких людей роботящими дуже сильно, що в них не було часу підготуватися до сезону, тому що вони були там в роботах, ну, тих по інших причинах. У кожного своя ситуація, нікого ніхто нічого не винить. Значить, взимку я продавав ось такі нуклеуси. Ну, от, значить, це нуклеус на половинку сто сорок п'ятої рамки, це нуклеус на половинку рутовської рамки. Все воно состикується, все стає. Значить, що входить в комплект? В комплект входить е, Нуклеус беушний, дванадцять рамок, там перегородка буде, не буде, ну, як, як правило, є перегородки. У цих точно є перегородки і потолочина. У цих перегородки там, де є, де немає. І плюс входить дванадцять рамок, сразу говорю. Тобто у вас вже повно тільки засипає бджолу і, будь ласка, працюй. От, значить, щоб швидше продати, продаю двісті гривень штука. двісті гривень штука. Оце доставка отакого. Е, ну, коротше, двісті гривень штук, хлопці, це, блін, по ціні рамок віддаю, їй богу. От. Кому потрібно, беріть, не пожалкуйте, у цих можна ще, ну це, ще раз повторюсь, це рутовська, половина рутовської, це половинка сто сорок п'ять. Воно беушне, нормальне таке, хороше БУ, скажімо так. От. Тому, е, кого зацікавило, будь ласка, мій номер телефона в коментарях і під кінець, хто додивився, хлопці, буде іще товар на продажу. От. Є збиті рамки, є не збиті рамки, є трьохсота рамка нова з втулками, є сто сорок п'ята рамка нова без, ну, з втулками. Ну, ще раз повторюю, збиті, не збиті, там таке. Кілограм сто п'ятдесят вощини є. Вощина е, із забруса, з мого. От, це, ну, каталася на долині меду. От. І під кінець такий лот цікавий. Е, хочу продати свою восьмирамочну медогонку, повністю нержавійка, АВВшка. Там я ще окремо ще зніму відео про це. От, е... Коротше, сорок тисяч за неї прошу. В общем, кого зацікавило, будь ласка, телефонуйте, приїжджати, забирати можна уже. Уже. От. Бджоли, звісно, я не відправлю, тому що немає чим бджол ніхто не відправляє. Шестирамочники відправимо. От. Десятирамкові телефонуйте, приїжджайте, беріть, набирайте, ну, хлопці, не пожалієте. Ну, три двісті за сім'ю з вуликом, ну, це, це супер. Тим більше вулик П П У, хтось скаже там Б У, ну, Б У, один год йому, понімаєте? А якщо ще візьмете один-два магазина, то ви взагалі будете дядьками. Ну, все, всім па-па, мирного неба.